Я пам'ятаю от перші авіаудари, і люди з, телефонують, які опинилися під завалами, в них ще є телефони, і вони ще можуть говорити. І це безсилля, яке відчував кожен з нас, і моя команда, незважаючи на, на те, що потім нам вдавалося евакуйовувати людей, хоча Бородянку це було в останню чергу, ви знаєте, що там не не дозволяли війська агресора зайти в Бородянку, евакуювати, потім тих, хто брав участь в евакуації, в тому числі моїх помічників, там росіяни роздягали, принижували, крали все, що було там в автобусі в тих водіїв і так далі. От, але більшість, звісно, і пішки йшла на Пісківку, і я пам'ятаю, як мені дзвонив голова Пісківської громади, що в нього шість тисяч людей в Пісківці загалом населення, і плюс ще шість тисяч людей, людей пішки дійшли до Пісківки з Бородянку в тому числі. І коли ми разом з Житомирською громадою евакуйовували, всі ці свідчення мають бути в письмовому вигляді, вони всі мають закарбуватись. Геройські вчинки наших героїв, і цивільних, і військових, мають відобразитися в художніх творах, в фільмах, в театральних постановках і в тому числі обов'язково в книгах.